Читати про них це так неприємно. Це найгірші стосунки, які можна собі уявити. Нам не договорюють, нам, можливо, навіть брешуть в обличчя. А я забула, хто її написав. Це було так собі. Всім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми поговоримо про всі книги, які я прочитала за жовтень. Я вам розповім, що мене дуже вразило, а що трохи розчарувало, і пораджу вам круті книги. Але перед тим, як ми перейдемо конкретно до книг, я вас закликаю перевірити, чи підписані ви на мій канал, і якщо вас щось зацікавить або ви захочете поділитися враженнями, напишіть про це в коментарях, аби YouTube активніше просував це відео і його побачило більше людей. Дякую. І перейдемо до книг. Першою, яку я прочитала в перший день жовтня, точніше дочитала, це Ксенія Циганчук «По той бік пам'яті». Я брала цей роман з собою у відпустку в Карпати і обрала його саме тому, що тут події відбуваються в моторошному місці, на хуторі, посеред лісу, і я хотіла взяти з собою саме в Карпати, де ліс, щоб зробити собі трохи моторошну атмосферу. Це роман сучасної української письменниці, який давно мене цікавив, тому що він пов'язаний з сюжетами казок, які насправді набагато моторошніші, якщо їх аналізувати і взагалі докопуватися до символізму, який там відбувається, тому хотілося почитати, і насправді майже до самого кінця роман був неймовірним, прекрасним і захопливим. Тут розповідається про компанію, яка вирішує поїхати машиною на дачу, перепочити. Вони їдуть, їхня машина ламається посеред дороги, на якій взагалі нікого немає, і вони не знають, що їм робити, зв'язок не ловить мобільний, і вони вирішують піти до найближчого села пішки, аби попросити про якусь допомогу. От вони йдуть і приходять на хутір, де теж ніхто їм не може допомогти, тому що дощ, тому що це якийсь хутір, на якому живуть майже самі пенсіонери, і ніхто їм не може допомогти, кажуть, що їм треба почекати на чоловіка, який зараз не в селі, він повернеться машиною і допоможе їм якось виїхати. І вони лишаються, але йде дощ, грязюка, ніхто в той хутір не приїде найближчими днями. І вони лишаються пожити кілька днів у баби Гані, яку всі вважають божевільною. Вона їм говорить моторошні речі, говорить про те, що не можна вночі виходити на перехрестя до криниці. І, звісно, одна з дівчат вночі туди виходить, і з нею стається, вона гине. Це на самому початку, тому це не буде таким спойлером. І все, що відбувається далі, воно наганяє нам страху. Ми не знаємо, чи це справді щось потойбічне відбувається в цьому селі, якісь потойбічні сили переслідують наших друзів, чи це просто коїть хтось із людей і намагається нагнати на них страху. І до самого кінця ми про це не знаємо, але фінал загалом мене розчарував і зробив всю книгу начебто даремною, я навіть не знаю, тому що те, що відбулося в кінці, було для мене таким безглуздим, нелогічним і взагалі це ніяк не в'язалося з образом персонажів, з тим, як вони діяли до того. І це наче авторка писала-писала, їй просто в кінці треба було зробити щось настільки вражаюче, що вона зробила ось те, що зробила, але це було так собі. І, можливо, авторка не до кінця змогла зосередитися на тому, все-таки тут детектив, чи тут такий моторошний роман, і це трохи постійно збивало з пантелику, але сам процес читання був дуже таким моторошним і класно моторошним. Ти прям уявляв, поринав, там були такі описи неприємні про людей, з яких лізуть черви. Ну, прям, ну, дуже гарно описано, але дуже гарно <laughs> в сенсі ти гарно це уявляєш. І це страшно, це класно, як вона це описала, але все, що відбулося в кінці, просто збило мене, і я насправді засумувала, що ось фінал був такий і попсував мені враження про книгу. І наступна книга, яку я прочитала в жовтні, вже лишила по собі максимально, максимально позитивні враження. Це супер крута історія, дуже осіння, така похмура, і хоч супер маленька, тут, здається, навіть немає 200 сторінок, тут їх 160 з чимось. Ось це Толлак Інґеборґи Туре Ренберга. Я розповідала про цю книгу у відео з новинками ще влітку, і тоді дуже нею зацікавилася. Ми маємо головного героя Толлака. Його всі називають Толлаком Інґеборґи, тому що Інґеборга – це його дружина, і він настільки її любив, що всі вважали їх нероздільними такими частинами. А насправді це дуже похмурий і недружелюбний чоловік, якого дуже важко і дуже погано зав'язуються стосунки з оточенням, і дружина – це єдина людина, яка знайшла з ним спільну мову і змогла якось віднайти в ньому щось позитивне, а не все, а не те, що бачили довколишні люди. І дружина зникла, він лишився на самоті, не зовсім на самоті. Є хлопчик, точніше, це вже дорослий чоловік, але він хворий, і всі в дитинстві його дражнили ото дурником. І він, цей чоловік, він забрав його в сім'ю, він вмовив дружину забрати цього хлопчика до них, аби опікуватися ним, хоч у них було двоє власних дітей. І ось цей Ото, він вже дорослий, але поводиться як дитина.
І ось він лишився сам з цим Ото, його діти поїхали по містах працювати, вчитися, покинули рідну домівку. І він дуже страждає без дружини. Але всю книгу ми очікуємо, що ми хочемо дізнатися, куди зникла взагалі дружина. Сподіваємось про це дізнатися, але очікуємо якогось неприємного повороту, який буде. І насправді, хоч ця книга дуже маленька, вона... І тут такі розділи, знаєте, просто іноді це півсторіночки. Книга просто неймовірно швидко читається, але от весь час, який я читала, я перебувала в такій напрузі, хоча книга зайняла декілька годин, але ти постійно такий нашорошений і очікуєш якогось такого моменту, який тебе зараз вразить. І фінал мене тут абсолютно не розчарував. Взагалі, я раджу от уже листопад, і книга прям дуже осіння похмура. Якщо ви ще думаєте, що почитати, то, можливо, візьміть цю історію. І наступна книга, яку я читала, це Аріана Гарвіч, її «Здохни, коханий». Якось у мене вже третя книга і така похмуро осіння, і я насправді цьому дуже рада. Це невеличке видавництво «Компас», яке спеціалізується на латиноамериканській літературі, з якою в мене не дуже складалося, можливо, тому що я читала лише Маркеса, мені так здається, який поки що, можливо, не дуже мій автор. І я насторожено підходила до цієї історії, але книгу все-таки купила, тому що хотіла відкрити, по-перше, для себе якесь нове ім'я, тим паче сучасне ім'я, і я не розчарувалася. Це, до речі, серія називається «Голосна», вона показує голоси сучасних жінок, які не бояться говорити про свої проблеми і переживання. Це дуже прикольно. Головна героїня, вона розповідає нам цю історію. Вона живе з чоловіком і з маленькою дитиною. І ми розуміємо, що в неї, можливо, післяродова депресія, можливо, взагалі вона не хотіла цю дитину. І те, як вона переживає взагалі все, що з нею зараз відбувається, всі її думки про вбивства, про погані речі, про те, як вона калічить себе і довколишніх, про те, як вона хоче втекти, боїться, хоче іншого життя, прагне іншого життя, шукає його. Ось це все в цій книзі, воно переплітається, воно таке тут багато незрозумілого, багато таких символів ти читаєш, тут не завжди якісь події, тут роздуми. Ми наче перебуваємо в голові цієї жінки, якій боляче часто і неприємно. І Читати це було насправді одне задоволення, так гарно написано, так болісно написано про жінку, яка страждає від того, в яких умовах вона живе, і як вона не може пояснити, чому вона нещаслива, у неї є чоловік і дитина, і свекруха така не розуміє взагалі, що з нею не так, і ніхто не розуміє, це просто неймовірно, як вона намагається втекти в ліс до звірів. Ну, просто все, що тут відбувається, тут іноді такий сюр, але прям було дуже цікаво, і придивіться до цієї книги і взагалі до цього видавництва, якщо ви про нього не чули. Наступна книга, яку я читала, це було «Зрошення пустелі» Маріуса Гуемера. А книги у мене фізично вже немає, тому що мені давали її Ксенія Келерман і давали її спеціально для нашого спільного формату. Мене змусили це читати, Ксенія змусила мене прочитати цю книгу, бо в неї лишилися доволі емоційні враження від цієї історії. Вона хотіла, щоб я з нею познайомилася. І в мене насправді, на жаль, лишилися не дуже позитивні враження про цю книгу, тому що мені було нудно її читати, тому що все, що в ній відбувалося, просто ніяк мене не зачіпало і проходило повністю повз мене. В історії в нас є професор, він був археологом, зараз викладає в університеті, але дуже прагне повернутися до досліджень, до таких відкриттів. І є його студентка Персефона, яка просить його почитати її дослідження. І він так трохи морозиться від неї, а потім все-таки читає і розуміє, що це може бути крутим відкриттям, до якого він може примазатися. У них зав'язуються стосунки, і вони намагаються знайти гроші на це дослідження, аби знайти в пустелі, провести розкопки в пустелі і знайти дещо дуже цінне, що може їх прославити. Їхні стосунки – це, напевно, єдине, що мене зачіпало в цій книзі, але зачіпало негативно, бо вони були максимально жахливі. І просто читати про них – це так неприємно. Це найгірші стосунки, які можна собі уявити. Не в плані, що вони ображали одне одного, у них не було ніякого насилля, скоріше лише емоційне насилля одне над одним і те, що вони були разом, але просто максимально неприємні стосунки. І я би не хотіла так багато розповідати про цю книгу, тому що ось тут буде посиланнячко на відео, де я ділюся проміжними враженнями під час читання і розповідаю детально про книгу, тому переходьте туди і там дізнаєтеся більше. А далі покажу вам велетенську книгу, яку я читала 2 місяці. Це Амадока Софії Андрухович. І я навіть не можу зібрати докупи слова просто про цю книгу або поділитися з вами враженнями, тому що я провела з цією книгою 2 місяці. Це дуже багато, це прям ти настільки за цей час зростаєшся з історією, з її персонажами, ти наче живеш їхніми життями, це настільки прекрасно і цікаво, я навіть не знаю. Можливо, деякі моменти в книзі мене могли дратувати, іноді я пробиралася через речення, іноді мені було цікавіше, іноді нудніше, але те, скільки тут всього вміщено, тут говорити, не проговорити, і коли ми обговорювали цю книгу на клубі відчайдушних читачів, ми проговорили 2 години лише про книгу, потім уже перейшли загалом на просто теми, на які нас наштовхнула ця історія. Це просто неймовірно все, що тут відбувається. Я навіть не знаю, як вам розповісти про сюжет, тому що тут стільки, стільки всього. Все розпочинається з того, що в нас є поранений солдат з війни на сході України, який втратив пам'ять, якого зшивали вже просто з частинок. Він тепер має зшите обличчя, він лякає людей, які на нього дивляться, він нічого не пам'ятає. І є у нас головна героїня Романа, яка приходить у лікарню і говорить, що вона його дружина, що вона його забирає з лікарні, вона йому про все розповість, вона допоможе повернути йому пам'ять. І далі ми читаємо історію від імені Романи, яка розповідає Богдану про його життя, про його родину від його батьків, прабабусь, бабусь. І вся ця сімейна сага переплітається з фотографіями, з описом фотографій Богдана і його родини. Це все настільки масштабно, тут стільки, стільки всього, тут і таємниці, і те, що тут нам історію розповідає ненадійна оповідачка, ми помічаємо одразу, тому що її історії не сходяться, ми бачимо якісь уривки фраз, які нас наштовхують на думку, що нам не договорюють, нам, можливо, навіть брешуть в обличчя, і ти хочеш дочитати до фіналу, аби зібрати всі ці уламки докупи. Ось те, що зображено на обкладинці, я говорила після прочитання, що це те, що відбувається у мене в голові. Відбувалося у мене в голові, коли я дочитала останню сторінку і зрозуміла взагалі все, що тут відбувалося, чи, можливо, навряд я зрозуміла все, що тут відбувалося, але це та історія, яка залишиться зі мною, мені здається, надовго. Можливо, я пам'ятатиму її <laughs> все життя, тому що це настільки масштабно, глобально, і тут стільки, стільки всього, про що можна говорити. Цю книгу можна обговорювати на літературних клубах просто годинами. Декілька днів можна її обговорювати, тому що тут зачеплено стільки тем історії країни, історії роду, історії однієї людини, і все це переплітається так химерно і так прекрасно. Так що я навіть не знаю, це реально роман сучасної української літератури, який настільки глобально охоплює стільки всього, який точно варто прочитати, якщо ви цікавитеся сучасною українською літературою, і хоч до нього страшно підступати через розмір цієї книги, але аби розуміти взагалі все, що відбувалося в літературі, щоб зрозуміти, який вплив ця книга має на нашу літературу, мені здається, це прям дуже важливо. І навіть якщо вам не сподобається сюжет, мені здається, ознайомитися з цією історією все одно варто. І далі я вам розповім про роман Кормака Маккарті «Дорога». Фільм я ніколи не дивилася, і загалом він мене не дуже цікавив, але книгу я взяла. До речі, маленька ремарка, коли вона виходила, всім дуже не подобалася ця обкладинка. Ну, я не думаю, що всім, але були такі обговорення в різних книжкових чатах, що яка жахлива обкладинка, а мені вона подобається, вона прикольна, як на мене. Ось, ну це просто, <laughs> якщо ви раптом бачили ці сварки щодо обкладинки книги, порівняння її з закордонними, що от за кордоном зробили краще, напишіть, як вам взагалі ця обкладинка у коментарях. Ось. А про враження, якщо коротко, то це просто неймовірно. Це було так класно і читалося так цікаво і захопливо. Це книга про постапокаліпсис, де в нас є батько і син, які йдуть дорогою. І всю книгу вони йдуть дорогою, вони намагаються вижити, вони йдуть, вони намагаються йти туди, де тепліше, принаймні <laughs> їм так сподівається, тому що на дворі з кожним днем все холодніше і холодніше, і у них вже старий одяг, вони шукають їжу і ковдри в занедбаних покинутих будинках, і вони дуже сподіваються не зустріти нікого на своєму шляху, тому що невідомо, чого можна очікувати від людей, яких ви зустрінете на своєму шляху. Тут багато роздумів і релігійних відсилок, які я, можливо, не всі зрозуміла, але які все-таки зчитувалися, ми розуміли, що це відсилки до релігії, і читати це було настільки цікаво, а враховуючи, що тут діалоги не виділяються тире, ти іноді не одразу розумів, що це діалог, це могли бути якісь роздуми, і потім ти повертався і роздумував над тим, про що говорять батько з сином ще раз. Я впевнена, що я перечитуватиму цю книгу, вона прямо дуже мене вразила, а тут є такі моменти, які в мене стоять досі перед очима, описи канібалізму і інших різних неприємних речей, які... Ти розумієш, що автор додав їх не просто, аби вразити читача, аби читач напружився і точно не забув цю книгу, а тому що ми розуміємо, що світ став таким, і без цих моментів книга була би неповноцінною, а так вона просто-просто дуже крута. І після багатьох таких доволі похмурих книг розповім вам про дитячу історію, яку написала Фріда Нільсен, і вона називається «Гедвік».
Я сиділа в укритті, тому що була дуже довга тривога, і я захопила собі електронну книжку. І якраз, здається, світла не було, і тому я не могла читати паперову. І я гортала, що в мене там є, мені захотілося чогось максимально легкого і такого позитивного. І в мене там була дитяча папка з дитячими книжками, які я купувала електронні версії колись на розпродажі ВСЛ чи ще на якихось розпродажах. І ось я обрала історію, яка називається «Гедвік». Це максимально мила дитяча, ну, для молодшого шкільного віку, я би сказала, історія про дівчинку, яка живе на хуторі з батьками. І це дуже маленький хутір, вона дуже сумує, бо навколо в сусідніх будинках немає ніде дітей. Там живуть або пенсіонери, або просто дорослі люди. Там багато саме дачних будинків, куди часто приїжджають на літо, але теж дорослі люди, їй взагалі ні з ким дружити по факту. Але дівчинка дуже чекає, коли вона піде в перший клас, чекає, що її забиратиме шкільний автобус, і в школі вона познайомиться з іншими дітьми, зможе з ними дружити, гуляти і взагалі мати більш цікаве і насичене життя, ніж у неї є зараз. І далі ми читаємо різні ситуації з життя цієї дівчинки, як вона має перші труднощі в школі, як вона свариться, знаходить друзів, як взагалі пізнає життя, тому що це дитина, яка жила по факту без інших дітей, і іноді вона вчиняє щось погане, ненавмисне, а потім дуже шкодує про це, і їй здається, що через неї хтось буде дуже страждати, і її це зачіпає. Це дуже мила дитина, у неї дуже милі батьки, і всі історії, які з ними трапляються, настільки позитивні. В часи, в яких ми живемо, мені було супер приємно це читати, бо там у родини проблеми, як поїхати у відпустку, і там як придбати дитині нове вбрання, а в дитини взагалі проблеми, що на неї там хтось серед школярів образився, чи щось не так сказав, чи вчителька якось на неї не так реагує. Ось, ну це просто було максимально мило і позитивно, я не знаю, це дуже класна така дитяча історія, якщо вам хочеться щось почитати протягом годинки, швиденько щось дуже миле, або у вас є діти, то це дуже класний варіант. І останні дві книги, які я читала в кінці місяця, це сучасна українська література. Перше – це збірка оповідань Олексія Чупи «Казки мого бомбосховища». Я дуже рада, що відхопила цю книгу на аукціоні від Вражень.ua, де вони збирають кошти на ЗСУ. Цю книгу вже давним-давно ніде не купити. Її колись видавав КСД. В якому році? У 2015 році її видавав КСД. І зараз її вже ніде не дістати, хіба на яких барахолках шукати. А мене дуже зачепила назва «Казки мого бомбосховища», тому що зараз, в часи, в які ми живемо, коли ми сидимо по укриттях через обстріли Росії, я не знаю, як не може не зачепити ця назва. І загалом, так, вона стосується того, що відбувається зараз. Вона була написана після того, як почалася війна на Сході.
І Олексій Чупа, він з Донеччини, він з Макіївки, і він описує в цій збірці оповідань своїх сусідів з будинку, в якому він жив. І я не знаю, наскільки історії ці правдиві, наскільки додумані, але як Олексій Чупа підмічає якісь деталі, як він описує людей, звичайних людей, які живуть у звичайному будинку, їхні проблеми, їхні роздуми. Ну, як звичайні, тут у нас є і алкоголіки, і такі не дуже приємні особистості. Є одна і моторошна історія, яка, точно, я сподіваюся, вигадана, про те, що на цьому місці в будинку, коли його будували, там був вбитий німецький полонений, якого взяли в полон після Другої світової, який працював на будівництві цього будинку, як його вбили, і він тепер нападає на дітей з однієї з квартир цього будинку. І ми бачимо, кожне оповідання – це наступна квартира цього будинку, і ми бачимо нових персонажів, знайомимося з ними, з їхніми проблемами, з тим, як вони живуть. Деякі з них думають про долю України, деякі не думають, деякі думають лише про себе, деякі взагалі ні про що не думають. Ось, і як він описує цих людей, насправді тут не прям якийсь сюжет, чи відбувається щось таке захопливе, але всі ці оповідання так зачіпають, бо це про людей, які живуть навколо нас, які можуть бути приємними або неприємними, і можуть нас навіть дратувати, але це просто люди, просто наші з вами співвітчизники, про яких ми маємо знати. І я навіть не знаю, дуже мені сподобалася збірка оповідань, буду читати ще інші книги Олексія Чупи. На щастя, одна в мене є, і я, якщо ви зможете десь знайти цю книгу, я вам дуже її раджу. Або якщо ви колись давно-давно її купували і досі не прочитали, вона у вас десь валяється на полиці, почитайте її, вона класна. І остання книга, про яку я вам сьогодні розповім, це Андрій Сем'янків, його медичний трилер «Танці з кістками». Це було прикольно. Це було прям цікаво і прикольно, і неприємно, і просто буря емоцій. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про цю книгу, я знімала на неї читацькі вихідні, читала її за вихідні, ділилася і проміжними враженнями, і кінцевими, багато розповідала про цю книгу. Ось тут згори буде посилання, переходьте туди, але трохи все-таки розповім. Головний герой цього медичного трилеру у нас Сева. У мене проблеми з іменами. Так, <laughs> Сева, Северин точніше. Він патологоанатом у державній лікарні і заробляє дуже-дуже мало. І Він заздрить своїм колегам, які можуть брати хабарі, наприклад, хірурги, а він не може, тому що хто буде давати хабар патологоанатому і взагалі. І він із тих людей, які вважають, що всі йому щось винні, що це доля винна, що в нього нічого не склалося, взагалі він нічого така людина, і чому на нього не сипляться якісь успіхи в житті, а на його одногрупників от вони досягли успіху, а він не досяг. І він живе, живе і розуміє, що йому хочеться, йому потрібні гроші. Навіщо вони йому потрібні, він сам навіть не знає, але вони йому потрібні, і він помалу-помалу влізає в неприємні оборудки. Ми розуміємо, до чого це все йде, ми розуміємо, що це все йде до торгівлі органами на чорному ринку. І те, як Северин, він укладає угоду зі своєю совістю, умовно, як він кожного разу робить вибір, який розчаровує, як він поводиться взагалі, як він себе виправдовує, це читати дуже цікаво. І я взагалі люблю таку медичну тематику. Певний час я дуже любила серіали, де є судмедексперти, особливо якщо це класні такі детективні історії, судмедексперти допомагають розслідувати детективну справу. Тут це не зовсім так, але ось цей медичний антураж, він мені дуже подобається. Якщо ви шукаєте якийсь трилер, який дуже швидко і дуже захопливо читається, то вам сюди. Але якщо ви все-таки вразливі до якихось натуралістичних описів, розчленування трупів, органів і всякого такого, то, можливо, не сюди. Але мені прям сподобалася ця книга, і я сподіваюся, що Андрій Сем'янків напише ще якусь художню історію. У мене є його «Медицина доказова і не дуже», це нонфік про медицину, бо автор лікар, і він веде медичний блог «Медгоблін». Але сподіваюся, що художні книги він продовжуватиме писати, бо йому це класно вдається. І ось на цьому у мене все. Ці прекрасні книги і ще дві, які я вам не можу показати в фізичному вигляді, я читала у жовтні. Я дуже рада, що більшість із них мені сподобалася. Насправді, трохи розчарувала лише одна із них, а всі інші стали для мене таким цікавим, класним відкриттям нових авторів і подарували мені дуже класні враження. А ви обов'язково мені пишіть, яка ваша улюблена книга за жовтень, яка вас найбільше вразила, і побачимося!